Білоцерківським військовим передали медичну автівку зі Швеції. Обладнаний шестиколісний транспорт марки «Volvo» їздить на бензині та має гарну прохідність по бездоріжжю, що неабияк важливо на фронті. Машину доставили зі скандинавської країни для сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони Зе Ес У. У ній є все необхідне для надання допомоги пораненим та навіть операційний стіл. Така допомога стала можлива завдяки волонтерам міжнародної організації «Ротарі». Як зазначив водій, який доставив зі Швеції даний автомобіль, дорога до Білої Церкви зайняла три дні. А сам він допомагає українцям ще з початку березня дві тисячі двадцять другого року.
It's a field, specialized uh, field ambulance for recovering people in different uh, in difficult spaces.
Це спеціально наповнена автівка швидкої допомоги для відновлення людей у важких умовах. Вона була виготовлена першочергово для шведських військових.
It's made for the Swedish military originally.
Даний автомобіль, в першу чергу, чим він прекрасний, він є позашляховиком, він їздить по любих дорогах, в будь-яку погоду, оскільки в нього три осі, всі ведучі. І даний автомобіль може перевозити шість поранених. Крім медичного персоналу, тут може поміститися шість поранених. Даний автомобіль до нас прийшов укомплектований, в ньому також знаходиться операційний стіл. З, з таким автомобілем можна працювати і рятувати людей, які вже поранені.
Ротарі – це міжнародна благодійна організація, якій вже майже, ну, більше ста років. І вона має свої осередки по всьому світу, називаються клуби. Ну, тобто по всьому світу називаються просто клуби. Клуб Київ, в Києві, в Україні наразі шістдесят клубів. Ми співпрацюємо зі Швецією, зі шведськими клубами, і ротарійці Швеції передали таку автомобіль, такий автомобіль для евакуації наших поранених з поля бою.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.